Ми ще хочемо встигнути обговорити в цій годині енергетичний блок, бо вчора, зокрема, в соціальних мережах така шокуюча, як на мене, заява з'явилася. Її зробив голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко.
Це в нашому ефірі було.
Він вже з нами на зв'язку, тож, можливо, пан Олеже нам більш детально все роз'яснить. Пане Олеже, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Пане Олеже, ви зазначили, багато хто почав це цитувати, публікувати, що агенція ЮСЕЙД передала Україні дев'яносто шість когенераційних установок на п'ятдесят п'ять мегаватт для тридцяти двох міст та трьох університетів. Ну, давайте ось цю фразу більш детальніше, можливо, поясніть, будь ласка, що нам це така передача дає і, власне, чи бачимо ми вже в дії, в роботі ці установки?
А що таке когенераційна установка, про що йде мова? Це мова зайде про газопоршневі установки, які нам передало агентство ю ес ей ді для теплокомуненерго в основному і для університетів, для того, щоб на випадки відключення електроенергії вони могли працювати і виробляти електроенергію, в тому числі не тільки для потреб теплокомуненерго, а, наприклад, для об'єктів критичної інфраструктури, навіть для житлових будинків. А дев'яносто шість установок загальною потужністю п'ятдесят п'ять мегаватт. Ну, для розуміння, п'ятдесят п'ять мегаватт – це середня вартість десь п'ятдесят п'ять мільйонів доларів. Це абсолютно безкоштовна передача.
Угу.
Наша задача в Україні була розробити проєкти і змонтувати ці установки. Так от, на сьогодні а, працюючому реально режимі а, одна чи дві. Ну, сьогодні вранці мені написали, що їх трошки більше, можливо, до десяти. Хоча я не знайшов офіційних підтверджень на сайтах, ну, відповідних сайтах. Є підтвердження, що вони працюють в Житомирі, в Старокостянтинові, в інших містах підтверджень немає. А от уявімо собі, у нас є безкоштовні газопоршневі установки, які повинні зараз працювати і виробляти електроенергію в мережу, але вони всі не працюють. Або приклад з Енергоатомом, яку окремо від цих дев'яноста шести двадцятивосьмимегаваттну установку передали Енергоатом півтора року тому, вона до сих пір не запрацювала.
А от, власне, ще раз я хочу уточнити цей момент, які установки, на вашу, за вашими даними, от, не працюють. Ця інформація, звідки вона була взята? Це з якихось звітів, відкритих джерел?
Да, абсолютно вірно, це відкриті джерела. Можна подивитися закупівлі на сайті Прозоро, а там розміщується інформація щодо монтажу, щодо замовлення проєктних робіт. Там можна подивитися виконання цих договорів. А є інша інформація на сайтах міськрад, також можна подивитися про запуск тих чи інших газопоршневих установок. От ту інформація, яка є в відкритих джерелах, вона показує, що там працює на сьогодні там чотири чи п'ять. Ну, написали мені сьогодні вранці, що можливо працює чотирнадцять, але я ще не перевірив цю інформацію, не можу вам підтвердити її.
Угу.
Пане Олегу, ці установки, якщо вони все ж таки будуть запущені, будуть працювати, це, ну, от в яких випадках вони будуть задіюватися? Ну, я не знаю, чи можна від них зажив, заживлювати, наприклад, ліфти, коли вони по шість годин не працюють, і пенсіонери просто сидять вдома, страждають, не можуть спуститися, піднятися і так далі.
Ну, навряд чи до ліфтів питання дійде, тому що в основному вони будуть працювати як остров для подачі електроенергії на котельні теплокомуненерго.
Да.
Хоча деякі теплокомуненерго, знову ж я бачив, і проєктну роботу, і вже виконана ця робота, то вони під'єднали об'єкти критичної інфраструктури до роботи газопоршневих установок.
А в нас залишається до опалювального сезону. Вчора нам <laughs> всім нагадали, що насправді здається, що зима десь далеко, стільки весна, літо почалося, та? А, але ж насправді три місяці до опалювального сезону, так, до, до першого жовтня, якщо рахувати із початком жовтня, що наступає в нас опалювальний сезон, лікарні підключаються, школи і потім всі інші там, відповідно, споживачі. Що можна встигнути за ці три місяці, пане Олегу? Чи вже нічого?
Ну, в залежності від залежності від... Ні, встигнути можна. По-перше, потрібно перевірити, знову ж, повністю весь житловий багатоквартирний фонд, перевірити стан електромережі, електрощитових, електрощитків, а по можливості виділити кошти на зарядні станції, щоб їх встановити в багатоквартирних будинках для подачі електроенергії на роботу насосної групи, яка буде забезпечувати в опалювальний сезон якраз подачу тепла в квартири. Це головне, що потрібно забезпечити. На рівні місцевого, місцевого рівня.
Це робиться? В Києві це робиться? Пане Олегу, ви бачите, що це робиться?
А в Києві робить, в Києві це робиться, але на рівні, а, в Києві це робиться, але на рівні, а, ну, скажімо так, місцевому рівні, коли працюють управляють управителі, які самостійно збирають кошти з людей і людям встановлюють такі зарядні станції. Це вже таке простіше.
Угу.
Пане Олегу, у нас переворот трошки в ефірі відбувся <laughs> з вашим кадром. Та, якщо можете, поправте. О, все нормально тепер.
Так, дякуємо, дуже дякуємо.
Та. Та. А, що ж, наразі це всі запитання. Та?
Я так розумію, да, ми уточнили ту резонансну новину, яку всі, власне, публікували. Більш знаємо тепер детально, про що йде мова, що дійсно, от, можливо, вже набагато і більше відомо про тих установок, які нам працюють.
Ну, не набагато, не набагато.
Ну, дивіться, пане Олеже, те, що я знайшла, це станом на квітень місяць, те, що зазначалось Міністерство розвитку громад, зокрема на Харківщині, шість таких установок працювало.
Да.
Це станом на, на березень місяць.
Так, Пане Олегу, знову переворот у вас.
Тобто, можливо, да, можливо, їх набагато більше, ніж зараз.
Е,
Треба, власне, продивитися, можливо, всі звіти і Мінгромади, всіх інших.
та, та, пане Олегу, по тарифам у вас ніякої нової інформації, бо ви нам зазвичай інсайди даєте про, про плани, значить, які у нас там є у можновладців, вони їх спростовують, спростовують, а потім все ж таки це підтверджується.
Але дуже вам дякуємо.
Е, що зараз? Є якісь новини по тарифній, по тарифному напрямку?
Заперечують підняття тарифів а, в найближчий час, але, наскільки я знаю, Верховна Рада серйозно розглядає питання можливого підняття тарифів на газ, на розподіл газу, на тепло вже цієї осени. Немає поки що голосів достатньо для того, щоб за це проголосувати, але робота, наскільки я знаю, в Верховній Раді йде. Щодо вартості електроенергії, знову ж, міністерство каже, останні декілька днів заперечує, це неможливо, але з іншої сторони вони кажуть, що потрібно піднімати тарифи, і Верховна Рада, до речі, і Нагорняк вчора заявив, народний депутат України, що а, тарифи потрібно піднімати до семи гривень. Ми ж не знаємо, що там в голові у наших міні- міністрів або депутатів Верховної Ради. Можна очікувати восени чергового підняття тарифів навіть на електроенергію.
Да, ну, Нагорняк це у нас в ефірі сказав, друзі, в нашому телеграм-каналі можете повну цитату знайти, телеграм-канал Новини Лайв. Ну і давайте до прогнозу. От ми кожного ранку читаємо і дивимося прогноз погоди, а тепер у нас ще є прогноз енергетичної погоди. Отже, сьогодні в Україні графіки відключення світла діятимуть протягом усієї доби. І про це повідомляє Укренерго. У компанії додали, що живлення об'єктів критичної інфраструктури не обмежуватимуть. Однак я помітив, що останніми днями багато відключень саме в сірих зонах, не в темних, а в світло-сірих. Відповідно, пане Олегу, що ви бачите по нашій енергетичній погоді? Яка зараз ситуація в енергосистемі, які причини для цього?
До кінця червня ситуація буде дуже складною, на липень вона буде залишатися такою ж складною. Липень, як завжди в Україні, це найбільше споживання, це пікове споживання влітку у нас якраз випадає, тому липень буде у нас надскладним. А чекаємо виходу з капітальних ремонтів атомних блоків, вони полегшать ситуацію для базового навантаження. Але пікове навантаження з сьомої до одинадцятої і з сімнадцятої до двадцять третьої будуть стабільні і стабільно будуть відключатися. Тут без варіантів, тому що відновити маневрову генерацію, для цього нам потрібно декілька років.
Ну, є... Ну, є позитивне трактування цих подій. От я від одного з народних депутатів це чув, зараз не можу точно згадати, хто. Значить, приблизно логіка така, що чим гірше зараз, тим краще буде взимку, тому що зараз більше зможуть вивести в ремонт, і, відповідно, восени зможуть більше відремонтованих потужностей вивести в енергосистему, і нам всім буде легше проходити зиму. От ви погоджуєтеся з таким формулюванням, пане Олегу?
Ну, я не дуже погоджуюсь, тому що якщо подивитися на синусоїд, синусоїду споживання електроенергії по Україні, вона не міняється навіть під час активного повномасштабного а, вторгнення, вона не міняється. А споживання електроенергії зростає взимку по відношенню до липня в середньому десь до сорока відсотків. Тому скільки б ми там не робили ремонти і не вийшли наші блоки з капітальних ремонтів, вони всі вийдуть.
До сорока.
Все рівно у нас буде певний дефіцит. Який буде дефіцит? В залежності від погоди. Якщо температура буде триматися там мінус десять і нижче на протязі декількох тижнів, то ситуація може перейти з дуже поганої в критичну.
Пане Олегу, дуже дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру, за ваші коментарі та аналіз. Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг.